І в нас на скайп-зв'язку Георгій Учайкін, це голова Української асоціації власників зброї. Добрий вечір, пане Георгію.
Вітаю вас.
Говоримо зараз про цю ситуацію з Сергієм Пашинським. Як, на вашу думку, для вас, як для людини, яка є таким активістом, який просуває ідею вільного володіння зброєю в Україні, що ви побачили в цій ситуації?
Ну, почнемо так. Напевно, все ж таки я не активіст, а професіонал в цьому питанні, бо більше нічим не займаюся. І мова йде не про вільне володіння, а мова йде саме про право на збройний захист. Значить, ну, що я побачив в цій ситуації? Ну, приблизно те ж саме, що я побачив, коли мені розповідають про те, що відбулося в селищі Княжичі Броварського району Київської області. Тобто суцільна брехня. Я не маю жодних підстав вірити ані пану Пашинському, ані всім його захисникам, які зараз намагаються якимось чином відбілити цей вчинок.
Як ви вважаєте, якщо б, ну, зрештою, в нас Конституція гарантує всім рівні права, але в ситуації в Україні склалося так, що досить багато людей в Україні, здебільшого це ті самі народні депутати, політики, мають право носити абсолютно вільно і навіть застосовувати вогнепальну зброю, тоді як абсолютна більшість українців такого права не мають.
Дивіться, нам тут треба розрізняти деякі речі. У нас відсутній головний закон, який потрібен в цей час цій країні. Закон про цивільну зброю і боєприпаси. Він, до речі, знаходиться вже в Верховній Раді понад 2 роки без розгляду. Значить, це перше. По-друге, українці мають доступ на підставі внутрішньовідомчого наказу номер 622 до певних видів зброї, скажімо, мисливської. Але ця зброя довгоствольна, її носити з собою незручно і застосовувати її для самозахисту незручно. Так, дійсно створена система, за якою певна категорія осіб, які наближені до влади, до певних міністрів, мають нагородну зброю, яка всупереч здоровому глузду роздається, продається за хабарі в такій кількості, що навіть соромно говорити. Тобто ми оцінюємо кількість такої зброї десь 40-50 тисяч одиниць. І відповідно,
Тобто в Україні в нас є 40-50 тисяч людей, які рівніші, ніж всі інші, скажімо так.
Так, скажімо так, от таких Пашинських у нас 40-50 тисяч. Тобто я хочу.
Що це означає? Що насправді в реальності, якщо, умовно кажучи, вас на дорозі підрізає якийсь там крутий джип, і ви просто виходите, щоб...
Так, ви можете так, ви можете.
То вам просто в обличчя пхають, наприклад, пістолети. Це навіть не гумостріл, це реальні пістолети. Ми зараз маємо справу з Глок-19. Що це за зброя? Розкажіть трошки про неї.
Дивіться, це якісна зброя. Я не хотів би зараз створювати рекламу тому чи іншому бренду, бо тільки випадково в нього опинився Глок, скажімо, а інші його, ну так би м'яко кажучи, колеги мають і інші види озброєння, деякі з них мають навіть автоматичну зброю. Та що тут годі й казати, що там пан Шкіряк у нас просто пересувається зі стволом на стегні, там Антон Геращенко має нагородного ствола, розповідає українцям, що вони мають використовувати прийоми рукопашного бою для самозахисту. І от знаєте, от ми постійно казали і кажемо, що це ганьбить взагалі весь український народ. Чому? Тому що Конституція прямо каже про те, що якщо якась річ знаходиться не в вільному обігу, а зброя обмежена в даному випадку для продажу, то цей процес має регулюватися законом. І от закону, попри намагання з нашого боку багаторічні, з боку інших, скажімо, наших колег, 25 років немає. Ви уявляєте собі? Натомість Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, частково, хоча й в меншій ступені варто зазначити, Служба безпеки України роздають такі стволи, і вони старанно приховують прізвища тих, кого вони такою зброєю нагородили. Подивіться, яка кількість скандальних судових процесів і з нашого боку, і з боку інших структур була до того, що там Аваков, ти як керівник Міністерства внутрішніх справ маєш повідомити нам прізвище цих героїв, щоб ми знали, за що кого нагородили. І повірте, що як тільки суспільство дізнається прізвище так званих героїв, всі будуть в шоці. Тобто, про що?
Тепер давайте просто подумаємо про інше. Окей, ми розібралися, і тут ми, здається, спільники. Стосовно того, що справді, коли одні люди мають зброю, а інші ні, це несправедливо. З іншого боку, припустимо ситуацію, коли зброя в Україні є абсолютно легалізована, і, скажімо, той нападник чи не нападник, ми не знаємо, та людина, яка постраждала в результаті цього інциденту, теж мала би з собою, наприклад, пістолет. Чим би це могло би закінчитися?
Ні, знаєте, ми з вами не можемо говорити про поведінку сферичного коня у вакуумі. Ми будемо розбирати тільки ті ситуації, які сьогодні є сталими.
Чи це не призвело би більш небезпечних наслідків у випадків тих самих побутових конфліктів, які, в принципі, стаються?
Якщо Та нічого не стається. Зброя злочину номер один не тільки в Україні, а в усьому світі – це звичайний кухонний ніж, розумієте? Тобто тут не треба демонізувати зброю. Тобто оця безвідповідальність з боку української влади призводить до того, що такий Пашинський дозволяє собі погрожувати неозброєній людині пістолетом сумнівного походження, бо я вас запевнюю, що жодного відношення до Міністерства внутрішніх справ він не має і не міг був нагороджений на якихось законних підставах цим пістолетом. Розумієте, це просто безвідповідально. Він знає чітко, що він може дозволити собі вийти, витягнути свої пістолети і погрожувати. Тому особисто я не юрист, наші адвокати кваліфікують це трошки м'якіше, а я кваліфікую це таким чином. Тобто це була спроба абсолютно нахабна навмисного вбивства, яке призвело до тяжких тілесних ушкоджень зі зброї сумнівного походження. Значить, якщо хтось думає, що постріл в ногу є небезпечним, я вам хочу сказати, що постріл був зверху, вже наші фахівці їздили до постраждалого. І я довіряю цим людям, і вони так само вже офіційно сказали, що вхідний і вихідний отвір мають певні ознаки, що постріл був зроблений зверху. Тобто не лежав Пашинський на землі.
А було навпаки, виходить.
Він навпаки, він стріляв людині в стегно. Що таке стегно? Він перебив йому, до речі, кістку в стегні.
Угу.
Там дуже близько знаходиться артерія. Навіть постріл в живіт може бути менш безпечним, ніж постріл в стегно, якщо б зачепили артерію. Якби зачепили артерію, людина б вмерла протягом 2-3 хвилин, і ніхто б його не врятував. Тобто людині поталанило, Пашинському ні. Я поясню чому. Тому що занадто це, ну, скажімо, гучний випадок, і я не думаю, що пану Пашинському вдасться легко відбутися в цьому інциденті. Попри те, що зараз будуть його поплічники розповідати про те, що на нього нападали, там, що він захищався, ні, все буде трошки інакше. І в Генпрокуратурі, вибачте, будь ласка, і в експертних установах дурних нема. Вони всі розуміють, і рано чи пізно ми побачимо, що Пашинського будуть судити, і будуть судити за дуже серйозними звинуваченнями і дуже серйозними статтями. Бо 90% наших депутатів озброєні нагородною зброєю, а з них 90% навіть не мають розуміння, як поводитись з цією зброєю, як застосовувати її, коли, наслідки застосування, та це ганьба. Хто з них пройшов хоча б навчання, хто з них надав перед нагородженням довідку про те, що вони від медичної установи, що вони не мають обмежень. Та ніхто цього не робить, їх просто нагороджують, як не знаю кого. А нам розповідають байки про...
Ну, і цікаво, зрештою, що для таких країн, де абсолютно, наприклад, дозволено носити ті самі короткоствольну зброю, тим не менше, наприклад, там може бути заборонено мати будь-яку автоматичну зброю, наприклад, Сполучені Штати Америки, тоді як в нас люди ті можуть мати бойові штурмові гвинтівки, фактично тримати їх при собі.
Так, слухай.
Та, це абсолютний нонсенс.
Дивіться, Америка трошки невдалий приклад, бо в 50 штатах в кожному існує своє законодавство.
Своє законодавство.
І, відповідно, скажімо, в деяких штатах дозволена автоматична зброя, це Техас, якщо я не помиляюсь, і, здається, Вісконсин, боюся помилитися.
Та, я розумію.
В нас же, розумієте, можуть там прем'єр-міністра Яценюка колишнього нагородити пістолетом, кулеметом Томпсона, так званий Томіган. А потім ми дізнаємося, що в нього ще є кулемет Максим, і пан Аваков спокійно, дивлячись в камеру, не соромлячись, каже, що так, ну а що тут, нагородив.
Що ж, так, пане Георгію, погоджуюся, що ситуація абсолютно є неправильна і, очевидно, треба змінювати.
Розумієте?
І це ж велике питання, як, зокрема, встановити контроль над тими тепер одиницями, можливо, навіть тисячами, десятками тисяч одиниць зброї, які вже є на руках. Але дякую дуже за вашу участь в ефірі. Георгій Учайкін.